Графіку. Переходимо в вкладку «Алгоритми», і в цій вкладці нам цікавий DCA бот. Ось він так і називається DCA. Повторюсь, це абревіатура. На самій платформі ви можете вже вибрати або відкриття бота по сигналам TA, які дає сама платформа, або ж вручну. Для прикладу будемо розбирати відкриття бота по запуск бота по ручним налаштуванням. І що ми бачимо? Ми можемо зразу вибрати, або це буде шортова ідея, або ж це буде лонгова ідея. Для прикладу розбираємо лонгову ідею. Вибираємо тип ордера, маркет або ліміт, залишимо ліміт, тому що дешевше буде комісія. І далі у нас вже йде саме налаштування, відстань, де буде розташований наш перший вхід. Наприклад, якщо ми беремо актив, хай буде інч, і ми бачимо, що нам би цікаво було набирати позицію не з актуальних, а коли ціна трошечки зробить відкат. Да? Приблизно візьмемо ось цю зону, десь там по 30 центів. Це умовно, я тут не робив ніякої аналітики, просто схематично показую, як виглядає DCA-бот, да, що він буде робити. Ось тут відкриваємо позицію. Для цього нам потрібно змістити ось оцей вхід не на 1%, а приблизно на відсотків 4, мабуть, так? Ну, можна навіть і на 5. Ось ми прописали 5%, да, від актуальної ціни, тобто якщо ціна опуститься на 5%, у нас ось тут вже буде спрацьовувати перший наш вхід, тобто буде починатися набір позицій. Далі ми маємо налаштувати інші наші ліміти, де вони будуть розташовані. Але перед цим нам треба вказати, яку суму ми будемо інвестувати спершу. Наприклад, хай це буде 50 доларів. Да? Далі ми вказуємо, скільки ж буде ордерів в нашому DCA-боті. Через платформу, якщо ми це будемо робити, Good Crypto, то у нас буде можливість максимально виставити 15 ордерів. Тобто 15 разів буде усереднення відбуватися. Далі ми можемо прописати обсяг монет, які будуть усереднюватися. Так як у нас був перший усереднення, перший ордер на відкриття позиції 50 монет, давайте і тут залишимо ми 50 монет. Кожен ордер буде 50 монет, і кожен ордер буде стояти на певній відстані. Для цього ми просто скрізь пишемо одиничку, і воно в нас все залишиться без змін. Наступним пунктом це є виставлення take profit. І знову ж, якщо ми розглядаємо угоду довгострокову, то відповідно і take profit у нас буде там більше, наприклад, 10%. Далі у нас така є функція не переміщувати take profit. Це значить про те, що якщо у нас спрацює перший ліміт на вхід, да, на відкриття цього бота, То якщо ціна піде вгору, то у нас цей take profit закриється, і потім у нас знову алгоритм сам автоматично запуститься, але вже по іншій ціні, тому що всі ліміти підтягнуться. Тобто від цієї ціни буде відраховано 5%, так як у нас стоїть тут в налаштуваннях, і потім від цих 5% знову будуть розставлені ліміти. І таким чином ця вся ітерація може повторюватися безкінечно. І так само, якщо у нас ордери будуть закриватися знизу, то take profit буде опускатися в межах 10% від середньої точки входу. А якщо ми залишимо take profit не переміщувати, то неважливо, скільки в нас закриється лімітів, take profit буде залишатися на одній ціновій відмітці. І наступне, що нам потрібно подивитися, це повторювати take profit. Да? Тобто, якщо те, що я тільки що казав, якщо take profit буде закритий, то алгоритм знову запустить цей самий бот з такими самими ж налаштуваннями, але вже ціна входу буде інша. І далі ми можемо подивитися ось наш список ордерів. Виходить у нас 15 ордерів, вхід 16 буде, і кількість не змінюється, об'єм. Загальний об'єм у нас буде 800 монет. І розтягнуто це все в діапазоні, ну, 16,5%. Профіт у нас виставлений 10%. Але якщо ми, наприклад, змінимо ось тут множник ордерів, те, що я казав, наприклад, на 2, то дивіться, як змінюється ситуація. Кожен наступний ліміт на вхід буде в два рази глибше, ніж попередній. Так само, якщо ми змінимо крок на усереднення і напишемо 2, то знову ж у нас змінюється відстань між лімітами на усереднення. Після кожного ордеру на усереднення відстань буде на 2% нижче. Якщо ми змінимо множник ордерів, наприклад, на 2, то у нас змінюється об'єм. І кожен наступний ордер на усереднення буде в 2 рази більший, ніж попередній. Нам залишається тільки нажати кнопку «Запустити» і чекати, поки ціна буде ходити вгору вниз, і на цьому ми будемо формувати вже свою позицію. Так само ж ви можете зайти і в будь-який момент закрити позицію руками. Дякую за увагу. В наступному відео будемо говорити про грід-боти. Ставте лайк та підписуйтесь на канал.
Промокод 482 дає знижку 10% на будь-який тариф на платформі Resonance.